Новий вулик, новий сюжет.
Так, в цьому вулику в нас залишився. Та як залишився? З усього бакфасту, який ми мали, який нам вивезли і... Ну, вивезли люди добрі. Забрали собі. От. У нас залишився один єдиний вулик з бакфастом. До речі, не до кінця я розумію його поведінку. Поки що. Як він поводиться. Дуже багато падевої бджоли, я вже знімав на одному відео. Ну просто, блядь, бляха-муха, дуже багато. Не знаю. Я думаю, що йому можуть бути гайки. Лікувати пускали ми, як бачите, на повні рамки. Бджола тут сипалась. Та таке враження, що цілу зиму. Щоб він не мав їсти, або фігові рамки з їдою. Ну, не скажу. Бджола реально тут сипалась. Не можу сказати, в чому була причина. Не то сирість, не то що. Ну, не до кінця розумію і не до кінця можу сказати. Так, сирість він, в принципі, мав, отримав. Це не тільки перед льотком осип такий. Це, в принципі, в цілому вулику. Просто мертвої бджоли купа. Я думаю, що йому гайки швидше всього. Помогти зимою ми йому не мали чим. Підгодувати підгодовлювали. Він вроді би як потягнув. Пергові рамки теж мав. От, а що йому сталося? Ну, не знаю. Сирість, я б не сказав, що він замокав. Як такої сирості не було. Ну, вулик слабенький. І я так бачу, що йому гайки. Реально гайки. І нічого ми з тим не зробимо. Нічого ми з тим не зробимо. Матки немає. Бджоли лишилось фігня. Тобто останній бакфаст, який у нас був, додаємо до п'ятого вулика в мінус.
От. Реально в мінус. Ну, розстроюватись не будемо. Зараз почистимо дно. Зможемо так підняти? Ні. От. Вулику гайки. Тому матки точно нема. Бджола гуде. Помогти йому ми вже нічим не поможемо. От тої бджоли 20 штук. Теж не поможемо. Все. Микола Володимирович, мінус 5.
Мінус 5.
Мінус 5. Вже як є. Давай відерко. Я не знаю. Замок він нам.
Та яке замок?
Підмок. Він мокрий. Весь плесень. Ми його так не робили. Варіантів є багато. Я думаю, що це його утеплення. Ми зажали дуже сильно. От, і від того не дінемося нікуди. Ну от ще одна помилка. Напевно. Ще одна сімейка в мінусі. Поки що хай собі літають, ми вже їм нічим там 20 бджолкам не зробимо. Вже є як є. Зробимо відводки, поселимо нову сім'ю і хай собі живуть далі. Але вже не ті. Де десь висипай. От, ми далі працювати. Суть ви зрозуміли. Промахали ми ще одну сімейку. Зайшли за цілий рік у мінус 5. Не думаю, все ж таки ми не дуже сильно розстроїмося. Це невеликі втрати на загальну кількість пасіки. Тому якось отак. Ми показуємо повністю все, з чим зустрілись і в чому була проблема. От маємо проблему ще одну і маємо ще одну сімейку мінус. Так що таке, ми далі працювати, а Микола Володимирович закопувати бджоли, яких ми називали. Рамочки ми використаємо на підгодівлю для інших сімейок. І отак. Всім гарного дня!